Доброго дня! Я в центрі міста Тетіїва. Ось така тиха вуличка асфальтована. І ось такий будиночок у нас на продаж. Загорожа сітка, ворота металеві, будинок глиняний, обкладений цеглою, вікна дерев'яні, опалення пічне, але труба газова і централізоване водопостачання проходить повз будинок. Хотілося поділитися новинкою дитячого засобу для купання три в одному. Шампунь, піна, гель українського виробника Billi Milli. Придбала для внучки. Засіб рекомендується від трьох років і для усієї родини. Не щіпить очки, волосся розчісується легко, приємний аромат. Ціна бюджетна. Рекомендую. Загальна площа ділянки сімнадцять соток, це доволі велика земельна ділянка, як до міста. Внизу протікає річка, де можна викопати власну копанку. Но господарі говорять, що земельна ділянка десь ще більша на п'ятнадцять соток, так як розорено аж до самої річки. Заходимо в будинок, ось такі у нас стіни. Вхід на горище. Будинок протікав, але й дах підремонтували. Пол дерев'яний. Заходимо в прихожа. Оце тут було протікання, воно ліквідоване. Опалення пічне. Наліво у нас або кухня, або ще одна спальня. Як хто запланує. Криниці в дворі нема, вода у сусідів можна взяти, або йде централізоване водопостачання вулицею, просто його завести. Оце грубка, грубка робоча, сажа витрушена.
В цьому місці була піч, її викинули. І ось така велика у нас кімната. Повертаємося назад у прихожу і заходимо у велику кімнату. Велика кімната, на полу лінолеум. Ось такий. Сказали, що все, що по даху, все ліквідовано. На дворі ще є такий, як курничок, не курничок, комора. На території є каміння, яма під льох, погріба немає, а яма. І ось такий у нас, як дровничок, як коморка, як курничок. Ось такий город до яру. Він уже декілька років не вживається. І ось такий нюанс, тут трошки видута стіна, тріщина по стіні. Це в курничку, не в будинку. Ось. Ось. Ось такий будинок. За будинок власники просять п'ять тисяч сімсот доларів. Торг містен. Будинок знаходиться в центрі міста. Он річечка в яру. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, телефонуйте, я надам вам номер власника і подальші питання ви будете виясняти з ним. До нових зустрічей, до побачення.